Друзі, адвокат Сергій Гула, тут головне питання – як не попасти у в'язницю? Тому що, знаєте, шокуючі новини, що Верховний суд нашої держави, Верховний суд, він зараз не Верховний суд України, а просто Верховний суд. Верховний суд нашої держави ліквідував військкомати, тобто центри комплектації, а тому всі повістки, які зараз ними роздаються, є незаконними, а отже, можна не брати та відмовлятися. Друзі, давайте про це сьогодні поговоримо, бо можна дійсно наслухатися різних хайперів, я так скажу, от, і, відповідно, в каталажку загриміти і, відповідно, мати серйозні проблеми. Оскільки зараз дійсно тема актуально обговорюється, вирішив окремо записати відео щодо цього, тому що розумію, що я вже, до речі, зустрічався з тим, коли мені люди по цьому писали, що люди можуть по поверхневим судженням реально отримати строк. Тому дуже важливо розібратися, що все ж таки вирішив Верховний суд і як діяти далі. Окремо хочу сказати, що ряд питань я вже отримав на свою електронну пошту щодо персональної консультації, і по мобілізаціях отримую, і по перетину кордону, і по повісткам, по ВЛК, і зараз по рішенню Верховного суду. Емейл залишаю під цим відео, тому що розумію, багато хто, кому відео, відповідно, хто має можливість подивитися відео, не потрібно більше нічого роз'яснювати, але є люди, які в їхній персональній ситуації треба все ж таки роз'яснити і дати персональну консультацію, щоб правильно поступити. Якщо вам потрібно роз'яснити всі ці питання, та й не тільки по мобілізації, повісткам, перетину кордону, ВЛК і тому подібне, пишіть на емейл, поможу відповідної приватної консультації як адвокат. Вам працюю як і публічно, так і приватно, надаючи приватну консультацію. Отож, друзі, давайте перший, напевно, міф, який я спростую, який зараз дуже активно гуляє по інтернету, що Верховний суд ліквідував військкомати, тобто центри комплектації. Друзі, як адвокат, розумієте, не просто там якийсь як блогер чи ну, будь-хто інший, бо, знаєте, зараз дійсно багато хто не має юридичну спеціалізацію, починають трактувати норми закону, хоча це допускається. Кожен може трактувати норми закону, але треба розуміти, що спеціаліст є спеціаліст. Не просто людина навчалася стільки років у вищому навчальному закладі, отримала вищу юридичну освіту і ще й практикує. У мене юридичного досвіду понад 15 років, адвокатського понад 10 років. Тому є про що вже говорити. Тому, друзі, як адвокат заявляю, що Верховний суд не ліквідовував, немає такого рішення. Тому, коли ви це бачите в інтернеті, знаєте, що це брехня, це обман. Щоб ви знали, щоб ви не попадались на цю брехню. Не ліквідовував. Друге питання. Чи дійсно Верховний суд розглядав якусь справу щодо незаконності діяльності центрів комплектації? Ні, друзі. Такого немає. Ну, щоб розуміти, розумієте, в чому різниця хайпожера чи хайпера від іншої людини професійної? Що хайпожер чи хайпер, він там щось ліпить, що не відповідає дійсності, розумієте? Це не моя позиція. Якщо я вже записую відео як адвокат, я говорю, як воно є. Тому що людина може наслухатися, а потім це може мати негативні наслідки для людського життя, включно до посадки. Тому я несу відповідальність про те, що я говорю, друзі. Тому Верховний суд не визначав питання діяльності центрів комплектації як якусь незаконну і чому подібне. Так тоді, знаєте, логічно, в багатьох виникає питання. А взагалі питання в Верховному суді по центрам комплектації піднімалося? Звідкись то ж дим іде? Звідкись то ж ноги ростуть? Друзі, так, підтверджую, дійсно, Верховний суд мав відповідне питання щодо касаційної скарги, не розглядаючи її, наголошую, не розглядаючи і рішення не ухвалюючи, а лише ухвалу. В чому була суть? Достатньо цікаво, і це також треба обговорити, тому що дійсно є питання щодо діяльності центрів комплектації, і я скажу, які. Отож, маємо дійсно в реєстрі судових рішень відповідну ухвалу Верховного суду від 5 грудня 2022 року за номером справи 344 67 51 22. Ситуація була достатньо банальна. А саме, до Верховного суду в грудні місяці минулого року звернулося з касаційною скаргою Івано-Франківський міський територіальний центр комплектації та соціальної підтримки, ТЦК, або військкомат, якщо простіше. Вони подали касаційну скаргу на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області. Що цікаво, друзі, що цю справу розглянули суд першої інстанції, розглянув апеляційний суд. ТЦК програло і, відповідно, вирішило піти, куди піти? Правильно, в Верховний суд. При подачі касаційної скарги вони подали необхідну інформацію, яка потрібна для Верховного суду і для будь-якого суду. Вони подали свою реєстрацію в єдиному державному реєстрі як юридичної особи за номером 09 65 48 03. І Верховний суд перевірив їх, дійсно перевірив. І у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань Верховний суд встановив, що відсутні відомості щодо юридичної особи Івано-Франківського міського центру комплектації та соціальної підтримки. І що вони зазначають? Здатність особисто здійснювати цивільні процесуальні права та виконувати відповідні обов'язки, зазначені статтею 47 Цивільно-процесуального кодексу. І вони приходять до висновку, що, зважаючи на вище викладеного, оскільки цей центр комплектації не має відповідного запису в реєстрі юридичних осіб, то такий центр не має процесуальної дієздатності, процесуальної, і їм повернув касацію. Якщо ми подивимося далі по реєстру, дуже цікава річ, далі по реєстру, що робив відповідно цей центр комплектації далі? Чи він погодився з відповідним рішенням касаційного Верховного суду, то знаходимо наступні ухвали. Є ряд ухвал. Зараз я вам зачитаю, ну скажу, що вирішили. Вони вирішили, що поновити строки на касаційне оскаржити касаційне відповідне провадження і відкрили відповідно рух справ. Що це означає? Що відповідний центр комплектації подав необхідні документи. Що вони казали? Що оскільки дійсно ось така ситуація виникла, то відповідно вони просили поновити їм відповідні строки для подання касаційної скарги. І відповідно вони вирішили повторно звернутися до Верховного Суду, і Верховний Суд України відкрив касаційне провадження. Відкрив. Тобто центр комплектації таки Верховний Суд переконав, що щодо їхньої юридичної реєстрації немає відповідних проблем. І вони кажуть, що оскільки є відповідні підстави і поновили відповідне клопотання вже від Міністерства оборони України, то відповідно скаргу вони будуть розглядати. Тобто, до якого висновку ми приходимо? Ми приходимо до висновку, що центр комплектації є структурним підрозділом, відповідно до цих роз'яснень Міністерства оборони, і мають необхідну юридичну дієздатність як структурний підрозділ. Але самостійно вони не можуть виступати. Виступає від їх імені Міністерство оборони. Тому наявна зараз позиція в тому, що я повістки брати не буду, бо вас немає і ви незаконні, є підставою для притягнення до кримінальної відповідальності. Ось це треба розуміти. Тобто вони, як структурний підрозділ від Міністерства оборони, існують на сьогодні, відповідно до рішень Суду Верховного, абсолютно правомірно, подаючи необхідні документи. Поки, друзі, на сьогодні ось така ситуація. Тому думайте, як вам поступати, але не ризикуйте, бо юридично поки проблем щодо цього немає по діяльності ТЦК. Адвокат Сергій Гула.